Україна – це найбільша європейська держава з площею понад шістсот тисяч квадратних кілометрів. Давайте дізнаємось, чим наша країна є унікальною та цікавою. Вулиця Хрещатик у Києві є найкоротшою і водночас найширшою головною міською вулицею у світі. Її довжина становить тисяча триста метрів, а ширина у деяких ділянках сягає двохсот метрів. Також у Києві розташована найглибша станція метро Арсенальна. Вона занурена в землю на сто п'ять метрів. У Харкові знаходиться найбільша у Європі міська площа. Це площа Свободи з шириною сто двадцять п'ять метрів і протяжністю сімсот п'ятдесят метрів. Кривий Ріг є найдовшим містом Європи. Протяжність міста сягає ста двадцяти шести кілометрів. Також це найбільше місто України, що не є обласним центром. Житомир виробляє найбільше меду в Україні, а також чверть всього українського морозива. Вінницька область межує аж із сімома іншими областями та ще й з Молдовою. Жодна інша область не має стільки сусідів. У Карпатах знаходиться майже двадцять відсотків всіх лісів України, а Карпатська гора Говерла є найвищою в Україні. Її висота дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. На її вершині під мармуровою плитою знаходяться капсули із землею з усіх областей України. Найбільш високогірним містом України є місто Рахів, середня висота якого становить вісімсот двадцять метрів над рівнем моря. Тернопільська область займає перше місце в Україні за кількістю замків. Їх тут тридцять чотири. Також тут знаходиться найдовша гіпсова печера в світі. Це оптимістична печера. Її протяжність становить двісті шістдесят сім кілометрів на глибині двадцяти метрів. Пустеля Олешківські піски неподалік Херсону є найбільшою у всій Європі. За розмірами ця пустеля така ж, як країна Маврикій чи Люксембург. Заповідник Асканія Нова, що також розташований у Херсонській області, це найстарший у світі степовий заповідник. Він є домом для п'ятисот видів рослин і трьох тисяч видів тварин. Найбільшим островом, що належить Україні, є Джарилгач. Цей райський куточок з блакитною водою та білим піском знаходиться на Херсонщині. Острів був єдиним європейським заповідником, де мешкали мустанги. Його флора й фауна занесена до Червоної книги.
Всім нам відомий острів Зміїний отримав таку назву не випадково. Лише там мешкає золотиста гадюка, яка потрапила в пастку на острові під час льодовикового періоду. Арабатська стрілка, яку омиває Азовське море, є найдовшою косою з довжиною сто п'ятнадцять кілометрів, де дев'яносто п'ять відсотків узбережжя – це суцільний піщаний пляж, що є рекордним показником у світі. Найбільшим озером в Україні є Ялпух у заплаві Дунаю в Одеській області, а найглибшим озером є Свитязь. Це одне з Шацьких озер на Волині. Його максимальна глибина більше п'ятдесяти восьми метрів. Річка Дніпро є однією з найбільших в Європі та найбільшою в Україні. Водними ресурсами Дніпра користується близько тридцяти мільйонів мешканців України. Найбільшою штучною водоймою є Кременчуцьке водосховище. Його площа у декілька разів більша за Мертве море у Ізраїлі. Найстарішим деревом в Україні вважається тисяча трьохстарічний дуб в урочищі Юзефін Рівненської області. Наша країна має не лише гарні міста та неймовірну природу, а й величезну кількість корисних копалин. Україна посідає друге місце в Європі після Норвегії за обсягами покладів природного газу. одинадцять відсотків всіх покладів марганцевої руди зосереджені в Україні. Тобто наша країна займає друге місце в світі за запасами марганцевих та залізних руд. двадцять п'ять відсотків світових чорноземів знаходяться в Україні. Завдяки родючим ґрунтам наша країна займає перше місце в світі з експорту соняшника і соняшникової олії, друге місце в світі по виробництву ячменю, третє місце в світі по виробництву кукурудзи, четверте місце в світі за обсягом картоплі та п'яте місце в світі по виробництву жита. Тож любіть і цінуйте нашу Україну, вона того варта.